Слідкувати за моїми відео, і я зараз поясню чому. Тому що я розповідаю, в якій годині можуть дати попередні дати. Значить, давайте, мої дослідження — це Варшаву дають о 9:00 ранку варшавського часу, або Варшаву можуть дати 19:01 вечором, 20:01 вечором, або 21:01 вечором. Це мої дослідження. Але коли ви переглядаєте мої відео, там заявники діляться своїм досвідом. Вони в коментарях пишуть, хто коли зловив дату. І тому, спостерігаючи за мною, ви можете читати коментарі, і хтось ділиться також, в якій годині у них вийшло записатися. Тому я пропоную вам слідкувати за моїми відео, і вам обов'язково вдасться самостійно зробити запис. Хто не вміє пройти ідентифікацію чи не знає, де знайти той цілий ДП-документ, в попередніх моїх відео я щойно все розповіла. І очікую від вас коментар, вподобайку. Збережіть це відео в себе в улюблених та поділіться з ним для того, щоб чим побільше, якщо я вам допомагаю, то допоможіть наступному, тому що всі терміново шукають можливість записатися в ДП документ в електронну чергу та зробити собі швидко документи. Всім, кому потрібно до консульства, там трошки важча справа, можете написати в приватні повідомлення, розповім, як можна записатись в консульство. В консульство запис є набагато далі. Точно не на тиждень, а на місяць або на півтора вперед. Дякую вам за вподобайку. Гарного вам дня!